Купила своїй свекрусі дарт, щоб тренувалась на ньому, а не на мені, а то кидається гострими предметами на невістку. Тепер оце тут розімнеться, оскому зжене і можу спокійно ходити, ніхто мені в спину нічого не встромить. А ну чекайте, покажу людям, що ви тут. Ну, оце ще, бачите, люди добрі, ще не натренувалася. Треба ще тренувати, щоб повністю зігнала. Диви, диви, сміється, типу доброзичлива до невістки.
Да, да.
А ну, ось дивіться, як в агресії щас кидатиме. Бачите, що? А я ж казала, диви, диви, що робить. Диви. Оце ж так. О, бачу, це вже починається в неї. Загострення. Пішло загострення.
Одна в одну.
Одна в одну загострення. Оце ж бач, в одну точку очі дивляться. Оце таке. Ще скільки раз будете кидати?
Ще третій раз попробую.
Дивіться, вцілила таки, вцілила. Тепер спокійно йтимете лягати спать. Да? Бачите, який в неї сміх дивний. А ви кажете, яка доброзичлива. Диви, диви.